Ой. Съебаем. The Cabin Factory. Усім привіт! Зараз будемо разом дивитися, що це за гра. Ми якась бабулечка, яка досліджує паранормальні явища у хатині оцій, яка зараз має приїхати. Ти зараз вскочиш, я не піду до тебе. Це я, поки дивився, пройшов до третього левела. Так, що нам треба зробити? Тщательно смотрите всю хижину. Если она одержима, немедленно покиньте хижину и нажмите красную кнопку Danger. Если все в порядке, нажмите зеленую кнопку Clear. Любое движение внутри хижины указывает на одержимость. Если движения нет, хижина неодержима. Так, тут якесь підвальне приміщення. І я не дуже хочу сюди спускатись, але там хтось стоїть. Блять, а що в неї з лицем? Йоп твою мать. А то попаяло жінку. А ну, малыш, давай ручку, ми з тобою сйобуємо отсюда дуже быстренько. А, ну звісно, мені треба буде зараз зайти сюди. І ця мразь піде за мною. Оп. <laughs> А чому я дівчинка? Ой, ты боже.
逃げていいことがある とでも？
Что ты думаешь, тебя там ждет?
あるわけがない。
Совсем ничего.
それでも行き たいなら勝手にすればいいわ。
Хочешь уйти, Грета? Ну так давай.
でも弟はここ に残る。
Но твой брат останется здесь.
あんたに見捨て ら れたと知った ら悲し む だ ろうね。
И он не обрадуется, когда узнает, что ты его бросила.
さっさと行きな。
Уходи, брось свою бедную мать.
親 不孝者め。
Випусти мене. Ля! Пиздує за мною, за мною йде. Випусти, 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 мужик, тікай нахуй звідси. Ух, от так поворот. Ти де, мразь? Ні, не буду перевіряти, де вона, я не хочу. Ай! Що сталося? Мужика немає. Мужика немає. Мужика немає. Що там? А, він горить. А я можу пройти?
А, ви всі горите? Тікаємо звідси, тікаємо, тікаємо. Йоп твою мать! А діти дивляться? А що ви стали? В ладошки водичку набирайте, чи ми не будемо їх спасати? А їм начебто до срак, їм даже в прикол, да? Горіла хата, палала, та я дівчина плакала. Киця не плаче. Ось та небагато переживає. Ну тепер можна зрозуміти, чому вона така зла. Добре. А, ось двері. Значить, ця хижина горіла. Мені не здалося, так? Там сторчить якась мразота, блядь. А ти хто нахуй? Це я. А ти шевелишся чи ні? Ти шевелишся? Тому я навіть далі не піду, я не хочу, я боюсь сюди йти. Вона шевелилась по-любому. Легесенько. Так, можливо, вам було цікаво, що там далі, але моїй психіці це було не дуже цікаво. Так. Я все чекаю, коли ця картина. Вона звідси випригне, блядь, на мене. Але наче ж не пригає, курва. Будь ласка, щоб нічого не... А! Щоб нічого не було, щоб нічого не було, щоб нічого не було, щоб нічого не було. А що все верх ногами, блядь? А, ось мій стілець, а я його шукаю. Так, стоп. Якщо зараз щось станеться, я точно не зможу убіжати. Тому що мені... Ага, жаба іменно нормально себе чухає і так. І я до неї не можу підійти. Так, малий тут. Мужик сидить, не шевелиться, значить. Ніхто не шевелиться, музика не грає, мішка не шевелиться. Ну добре, йдемо. Ой, тепер мені вже і так непривично. Пульт. Двигається пульт. Я тепер буду так от виглядувати. Оп. Мені здається, бачите, це не відображення. Це на нього дивиться той же малий з тієї сторони екрана. Мені це не подобається, але він не шевелиться начебто. Цей теж не шевелиться. Тоді тікаємо, все окей. Да, ми пройшли. Окей. А хто там стоїть, суки, ви що дивитесь?
Ох і робота, конечно. Опачік. Хтось іде до мене. Блять. А, дура, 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 дура. Хто ти? А я не побачив. Це було страшно. Я навіть чую досі, як там хтось ходить. Але їх не видно, чисто на оцій карті було видно. Де в сраку, дура? Йоп твою мать. Хто там співає? Я не хочу тебе бачити. Єбать. Ще раз хлопнеш дверми, я тобі по голові хлопну. Головою. Виш яка? Так. Блять, а що з нею таке? А що з тобою стало? Ти і так не дуже симпатюля була. Зато всі зуби є, ля. Молодчинка чистила зубки. Не знаєш, що чекати кожен раз. Кожен раз ти не знаєш, чого можна чекати від цієї гри, і це дуже-дуже лякає, і це дуже-дуже цікаво. Це дуже цікаво. Начебто одне і те ж, але. Не одне і те ж. Так, ти точно не шевелишся. Ви всі також. Нікого немає. Мужик не шевелиться. Ти поїв би хоч разочок. Блять, нема баби, тільки не тут. Сйобуємо. А! Поки вона не повернулась, хотів сказати. Ти що, дура? Хі. І що ти, дура? Що ти тепер мені скажеш?
私はもうあ なたの言いなり に はならない。
Я больше не твоя дочь, ты не можешь сделать мне больно.
私を傷つけることはできないわ。
Встретитесь и расстаньтесь с матерью. Мы расстались? Ты, сука. Дичка. Тун-тун-тун. А, я думал, ты сейчас покажешь танец совы. И головой на 360, не? Доволі непогана фігура в тебе. Та я б сказав би і на личико, наче. Ага. Будь моєю жінкою. Хоча ти ж згоріла, ні. Не шевелиться. А, не шевелиться. <gasps> Ти що йобнулась, дура, маленька? Маленька мразь. Маленька курво.
Я б тебе взяв би за ногу і об косяк дверний, якби переїбав би. Да. Ці сюрпризи лякають. Ти хто? Хм. Я знав, що тут хтось буде, але я точно не думав, що тут буде іграшка. 40 штук. Я так не люблю іграшки. Я їм не довіряю. І що, хтось шевелився чи ні? Залітаю в хату з ноги. Уча-ча, уча-ча. Що за ковдра? Нахуя вона тут треба? Все, пизда мені. Малого немає. А де малий? А малого здали в дідом. Ля. Криса. Ти зараз вскочиш, я не піду до тебе. Пропади, будь ласка. Просто згинь, блядь. Дай яблуко. Дай яблуко. Ти бачиш, що в тебе виробляє дитина? Хоча вона просто качається, звісно, але... Можливо, з тобою теж можна поговорити по-людськи? Ні, не можна, не можна. Все, я все розумію з першого разу. Одразу, одразу я все розумію. Їжджай нахуй звідси. <clears throat> Їжджай нахуй. Мужик, ти долбойоб? А що, тебе вигнала ця мадама? Блять. Ти чо, сука? Холодно вообще-то буде, нічого так? І ти взагалі-то не в хижині, блядь. І кстати, а ти ж пошевелився. Так? Це рахується за пошевелився? Ля, він з молотком. Чи що то? Упирь. Я навіть не знаю, чи стоїть туди йти, але давайте пройдемось быстренько. Оп-оп-оп. І сразу, одразу, одразу, одразу. Тьфу, він на місці, все, добре. Стій там. Ти ж не будеш бігати за мною поза домом? Не будеш. Єбай. А що з тобою? Так, зубки в тебе максимально виглядають добре. Ну, пока. Я з тобою гратися не буду.
Чи це за те, що... Єбать. Оце сімейка. Кажуть, в сім'ї не без урода, але тут в уродів не без сім'ї. Мені цікаво просто до вас підійти. Ви будете битись? Ви не б'єтесь. Ви як на виставці, да? Але ж, напевно, то я маю пройти і все продивитись, і зараз я піду туди, а ви, блядь, як біси у вас в селі. Вони і так у вас. Але вони поки заморожені. Окей. Стоп, ви за мною слідите, чи це мене вже паяє? Не слідять, добре. Тут нікого не має бути. Так, ніяка карта тут не з'явилась. Нікого тут немає. Вони стоять, як і стояли. Ще раз подивимось, вони дивляться за мною, не дивляться. У мене двері відкрилася, йдемо. Чи воно було тут відкрите? Мені не подобається цей звук. Що сталося? The Cabin Factory. Ми що, пройшли? Невже ми пройшли? Ми не могли її так швидко пройти, чи могли? Так. А, я закінчив робочий день. Один? Чи що? Ой, яка тут атмосферка крута. А, напевно, я все-таки закінчив гру. Ну, бабка красотка. Тум-тум-тум-тум-тум. Так, це ця жаба, вона мені точно не подобається тут. Ой, ти... <laughs> Оце було б жорстко, якщо б на натурі би щас так вони наїбали. Але ні. Але ні. Ой, добре, закінчимо на цьому. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. Чи сподобалась гра, чи ні, чи ще подивитись якісь варіації. Я так розумію, що їх тут дуже багато. Па-па.